Всім привіт! І в цьому відео я хочу з вами поділитися своїми ресурсами, які я використовую для вивчення іспанської мови. Це і YouTube-канали, сайти та дещо я залишу найцікавіше на самий кінець. Мало хто про це знає, але це найкращий ресурс. Отже, хочу почати з самих початків, і це буде про додатки. Я думаю, що ви всі знаєте про такий додаток, він дуже відомий, а саме це Duolingo. Але не спішіть казати, що це повна фігня, що там можна взагалі вивчити. Ви можете ставитись достатньо скептично до цього додатку, але що я вам тут скажу? Таке скептичне ставлення може бути через те, що ви в Duolingo колись вибирали англійську мову. І воно вам не буде цікавим, тому що, як не крути, а якусь базу в школі ми все-таки отримуємо, і у вас вищий рівень, ніж практикувати це в Duolingo. Але якщо мова нова, нова, нова для вас, ви починаєте з повного нуля, от, до прикладу, іспанську, то це буде хороший початок для старту, серйозно. Інший додаток, я впевнена, що ви також про нього чули, і це Drop. Цей додаток теж дуже класний, він мені подобається, саме тому, що там можна вивчати слова, там більше на лексику. Він є зручний і, можливо, якщо ще зараз така дія, українцям можна мати безкоштовну преміум підписку, але не знаю, чи це ще працює. От саме в такому ігровому форматі вивчати слова дуже класно. Більш продвинутий додаток – це Quizlet, про який ви також могли чути, але він є дійсно дуже класний. Я полюбляю там вивчати слова, там вже більш ефективно, тому що ви можете і слухати, як слово вимовляється правильно, і тренувати написання, і там і на переклад, і тести. Ну, Quizlet – це прям рівень високий, <laughs> тому що знаю по своєму досвіду, робити ці картки самостійно дуже довго, тяжко і, ну, не, не вистачає на те сил. Будемо <laughs> чесними. Далі це будуть YouTube-канали. І взагалі, чому вам треба дивитись YouTube-канали? Що я вам рекомендую, коли ви початківець, це дуже-дуже-дуже багато слухати. Подкасти, YouTube-канали. Ваш мозок має звикнути до нової мови. І це нормально, якщо ви не розумієте взагалі нічого. Я завжди так починала і з англійською, і з іспанською.
Це нормально. Головне — це дуже-дуже багато слухати. Ну, і як ми вже говорили, програми, які там для вивчення слів, дуже важливо вчити слова, і згодом ви будете це розуміти, що говорять. Отже, порекомендую вам декілька е, YouTube-каналів для перегляду та подкасти.
Так, перший канал — це FluentU Spanish. Тут ви вивчаєте іспанську на основі фільмів, мультиків. Там є іспанські субтитри та англійські субтитри. І нічого страшного, якщо ви не знаєте англійської, ви можете ставити на паузу і перекладати вже відразу з іспанської і так вчити. Цікаво. Далі канал — це Spanish After Hours. Це більш такий daily vlogs. Якщо вам хочеться чогось більш простого, вона говорить достатньо повільно, але, як бачите, в неї тут поділено ще так трошечки по рівням. От, можете почати з базового, якщо у вас є вже якісь знання, то більш продвинутий рівень. Далі це Hola Spanish. Тут багато відео і про слова популярні, і на слухання вправи також. Дуже класний канал, рекомендую. Наступний канал, він побудований так, що вам розповідають якісь історії, також практика на слухання, звичайно, що, як можна побачити, також розподілене по рівням від початківців до більш продвинутих, що дуже зручно. І мій найулюбленіший канал — це Easy Spanish. Тут більше такі, як беруть інтерв'ю на вулиці в прохожих людей. Easy Spanish, також в них є подкасти. Також подкаст від Duolingo непоганий, це Coffee Break Spanish. Наступне, що я вам хочу порекомендувати, це веб-сайт Profideli. Дуже корисний сайт, тут все поділено по рівнях, багато інтерактивних вправ. Також можна самі тести DELE проходити, якщо ви плануєте здавати іспанський екзамен, або просто для практики. Ось цей сайт дуже класний, він є безкоштовним, дуже-дуже багато вправ і, що не менш важливо, він ще й гарно зроблений. То легкий в використанні та зручний.
Також моє одне з найулюбленіших — це всім відомий Netflix. Але що тут може бути не так з Netflix? Це те, що зараз все більше і більше додають українську озвучку. І якщо дуже-дуже щось цікаве, серіал чи кіно, мультик, я не знаю, ви можете спокуситися і включити українську озвучку, а не іспанську. Це такий єдиний мінус, тому що на початках завжди дуже тяжко слухати щось на іноземній мові. Величезна спокуса переключити на українську озвучку, таку рідненьку, або якщо немає української озвучки і ви знаєте англійську, то на англійську озвучку.
яка в більшості є оригіналом. Але повірте мені, це дуже класно, якщо ви хочете відпочити і також приділити час мові. Слухання – це дуже важливо. З приводу книг, що я можу сказати? Читати – це дійсно є дуже класно, дуже важливо, але читати бажано в голос, купляти собі ось такого якогось типу книги. Зараз я вам покажу, <laughs> яку книгу я плюс-мінус рекомендую, ну, щось схоже плюс-мінус. Не брати занадто тяжких книг, коли ви початківець. І ви можете думати, у мене так завжди було, що от читаю книгу, е, тільки починаю, і всі слова невідомі, і я їх е, виділяю маркером, потім в мене бере стрес, боже, скільки слів виділено, капець, це ж їх треба в той квізлет перенести. І закидайте ту книгу. Я ж рекомендую почати читати, коли ви хоч щось знаєте, і не викреслювати всі ці купу слів. Тому що, коли у вас маленький рівень, вам, звісно, потрібно набиратися словниковий запас. Але читання – це не тільки про словниковий запас, а це також про вимову. Вам просто потрібно напрактикуватися говорити. Але говорити, читаючи, ну так, просто читайте вголос. І це також буде дуже хороша практика. Тим паче, іспанську читати легше, ніж англійською, серйозно. Там фактично як бачиш, так і читаєш. Лише деякі там словосполучення там читаються не, не так, як, як ми бачимо. Але в цілому дуже легко. Я навчилася читати буквально з першого заняття з репетитором. Але це все діло ще практики, треба постійно щось, щось читати, і читати, і читати, щоб краще читати і згодом краще розуміти. І наостанок я вам дам найкращий ресурс, в якому є все. І вправи на слухання, і на лексику, і ті самі картки в квізлеті з словами, на різні рівні. Все дуже класно, поділено, зроблено. Ну, ось це прям неймовірний ресурс, який вам точно варто собі додати, якщо ви будете вчити іспанську прям серйозно. Це telegram-канал зі всіма матеріалами, аудіюваннями до ДЕЛІ, це такий іспанський екзамен. Якщо вам треба до нього підготуватися, або просто напрактикувати свою мову, це теж дуже добре. <laughs> І це в, в telegram-каналі від українського вчителя. Також, якщо, я не знаю, якщо в нього є місця, можна, напевно, до нього записатися на додаткові. Я з ним займаюсь, дуже класний вчитель, рекомендую.
Ну, а я сподіваюся, що вам було цікаво та корисно. Якщо так, підписуйтесь, ставте лайки і, можливо, хотіли би більше якихось порад чи якихось більше ресурсів. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. І взагалі, чому вас цікавить іспанська мова і для чого ви хочете її вивчити? Для подорожей, для роботи чи просто хобі.